Видатний український кінодокументаліст Володя Шевченко серед нас, хто у Чорнобильському вісімдесят шостому знімав ті тяжкі події, вирізнявся, знаєте, такою особливою спокійною розважливістю. Він умів підбадьорити того, хто дрейфив, і навпаки, делікатно стримати тих, хто сторчма голову по-хлопчачому рвався в радіаційне пекло. Після всього, що пережила, перенесла, що зробила у Чорнобилі ця людина, треба, мабуть, було б мати нелюдське здоров'я, щоб дожити до сьогодні. Володимира Шевченка його не було, був тільки талант. Вечір його пам'яті нещодавно відбувся у Державному музеї Чорнобиля.
Все далі від нас події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, початку ліквідації наслідків страшного нещастя на ім'я Чорнобильська катастрофа. На жаль, людей, що тоді стали на наш з вами захист, все менше і менше. Ми їх пам'ятаємо, а молоді про них розповідає кожен експонат музею Чорнобиля, спогади ветеранів, сторінки щоденників, книг, тисячі метрів відзнятої кіноплівки, серед яких і кінострічка «Чорнобиль. Хроніка тяжких тижнів», останній фільм Володимира Шевченка.
Опытные медики, прибывшие в Чернобыль со всей Украины, с губительным действием радиации в своей врачебной практике встретились впервые, но в обстановке и непоправимое. Этот самый первый короткий кадр был снят тогда, когда из люка бронетранспортера разрешили подняться с кинокамерой только на тридцать секунд. Но здесь в ту ночь апреля уже прошли первые. Без брони, без защиты, без секундомера, зная об опасности, которой не избежать, словно в последнем броске на амбразуру. Наша вторая кинокамера была заряжена черно-белой пленкой. И потому хроника первых недель в фильме будет черно-белой, цвета нашей тревоги и печали.
Людина це була потрясаюча. Якщо сказати відверто, в нього був такий темперамент. Причому темперамент і людини, і творця, режисера, оператора.
Він завжди шукав, він неспокійний був. Спокій – це не для Володі. Володя – це був сама енергія, порив, пошук. Оце пригадується, коли згадуєш Володимира Микитовича Шевченка.
двадцять кілометрів плівки зафільмувала у вісімдесят шостому знімальна група українських кінодокументалістів, згуртована команда однодумців.
Це, по-перше, вже була не перша картина. По-друге, тому що ми з Володією е, десь понад декілька років жили в одній квартирі, в одній кімнаті. От, тому, так сказати, працювалося дуже просто і дуже зрозуміло. І ніяких проблем, так сказати, у нас не було. Єдина була проблема, що він нас інколи не хотів пускати туди, куди нам хотілося залізти з Володією, це друга справа. Ну, але ми все-таки і на, інколи намагалися його обманути, після чого мали, відповідно, добрі наганяї. От, але і, безумовно, від нього велику подяку.
Ці хлопці пішли за власним бажанням. Вони прийшли до мене і сказали, ми будемо там працювати. Це було буквально, пригадую, так, двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого квітня. Вони вже хотіли йти працювати. Ну, поїхали вони після травневих свят. Але зразу, ви уявляєте собі, після травневих свят вже вони були там, вже знімали, вже працювали. Тоді, коли був самий жах там.
Здесь по трубам пустят бетон на плиту основания саркофага, в котором должен умереть больной реактор. В забое минимум радиации. Но температура плюс тридцать пять. Сменяясь на вахте каждые три часа, вгрызаются под реактор донецкие шахтеры. И с каким облегчением все мы вздохнем у телевизоров, когда председатель правительственной комиссии скажет: «Сегодня мы можем наконец перевести дух. Самое страшное, чего боялись, уже позади».
Чорнобиль вісімдесят шостого був дуже різним. Це був Чорнобиль травня, Чорнобиль липня, Чорнобиль серпня і Чорнобиль грудня. Оце був Чорнобиль. Так от Чорнобиль травня — це був дивовижний Чорнобиль. Не, не дивлячись на те страхіття, що там було, і ту паніку, яка була в Києві, в Чорнобилі було досить спокійно, тому що там зібралися люди, ну, якісь дивовижні. Люди, сповнені гумору, люди, які знали, що вони робили і для чого.
И снова вперед вышли добровольцы, ведь авария в поле высокой радиации. Вот он, героизм. Без пощады к себе. На острие всенародных усилий по ликвидации чернобыльской беды. Да, это очень мужское дело. Очень мужская обязанность стоять в чернобыльском строю.
Тоді, навесні, влітку та восени вісімдесят шостого у Чорнобилі працювали знімальні групи з Києва, Москви, Новосибірська, Ленінграда. Паралельно з кінематографістами «Укркінохроніки» над фільмом «Чорнобиль. Два кольори часу» працювали колеги з «Укртелефільму».
Коли е, відкрили люк і Володимир Микитович став з конвасом сам і сам знімав, я, правда, стояв біля нього і бачив його за роботою. То це єдиний спогад такий дуже рельєфний і дуже кінематографічний, тому що це те, що я буду казати, воно буде сприйматися як метафора, а насправді це був документальний факт. Уявіть собі, що через відкритий люк, тобто люк відкритий і через отвір дверей, з якого з вертольота виходять люди, коли вертольот розвернувся цим люком над реактором, і Володя над ним нагнувся, а я тримав, щоб він не випав, е, своїм конвосом туди вниз, то ми почули, власне, я почув такий потік променів, який вдарив в груди. Тобто щоразу, коли хтось мене питає, що таке Чорнобиль, то в моїй свідомості оцей потік пронизує, проходить, але вогонь холодний, абсолютний холодний вогонь. Скільки там ми літали над тим е, розбитим реактором, важко сказати, але Володя вистріляв, так він казав, свою касету одну, потім поставив другу касету.
Фільм «Чорнобиль. Хроніка тяжких тижнів» тяжко йшов до глядача. Напевне, не меншою від радіації небезпекою для документаліста були різноманітні цензори. Так, одне з всесоюзних відомств вимагало зробити у фільмі сто п'ятдесят дві купюри.
Була цензура і досить серйозна, трохи покалічили картину, але ми опиралися, особливо Володя опирався. І все-таки, я скажу так, все-таки в основному картина така, як він її задумав, вона лишилася. Її неможливо було зруйнувати навіть цими дуже такими прискіпливими і непотрібними правками, які від нас вимагалися. Ну, от що я можу сказати ще? Сказати вічна пам'ять Володі, людині, яка була в перших рядах тих, хто рятував нас від Чорнобиля.
Якби документалісти, журналісти не працювали б так, світ би не знав, яка це трагедія, яка це людська драма або ширша драма цілого народу. Через те жертви, які принесли люди, які знімали і писали, вони не пропали даремно. Той фільм, який ми робили, який для Володі став, на жаль, останнім, а ми працювали з ним близько п'ятнадцяти років в парі, купили сто тридцять сім країн світу. І, власне, світ через вічко кінокамери, яка була сама так вражена Чорнобилем, що її довелося захоронити, закопати. Не можна її було зберегти. І от через вічко цієї кінокамери світ бачив вперше цю трагедію, Недаремно Володіна картина зібрала десять чи дванадцять, я зараз вже не пригадую, гран-прі різних міжнародних фестивалів. Італійці в його пам'ять на міжнародному фестивалі заснували приз з дуже символічною, на мій погляд, назвою «Чорна перлина». Чорна перлина, як чорна сльоза, яка не висихає у нас в душах.